Наука кабала стверджує, що закони розвитку вони є. Розвитку чого? Всесвіту, людства, кінцевої мети, нічого випадково не буває. І все це дуже чітко вкладено в цих величезних знаннях, які існують, давайте поки що скажемо, десь. Ці знання існують. І ось людство починає для себе ці знання розкривати. Також ж основою науки це з визначення, а я знову перетрансльовую в кабалу. Є збирання, оновлення, систематизація, критичний аналіз фактів, синтез нових знань або узагальнень. Так, це відбувається постійно. Вся плеяда кабалістів, весь ланцюжок кабалістів, які існують майже 6 тисяч років, вони постійно розкривають ці знання, систематизують, оновлюють, аналізують факти, синтезують нові знання і узагальнення для того, щоб ці знання передати далі. Уявіть собі, я свого часу був дуже вражений тим, що наука кабала нараховує майже 6 тисяч років свого розвитку. Тобто ці знання безперервно розвиваються, передаються, і вони зараз розкриваються і для нашого покоління. Це роблять відомі кабалісти.